Усе, що потрібно на передовій, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків відвіз допомогу для захисників на схід. Список необхідних речей надали самі військові сто другої бригади територіальної оборони. Зараз вони несуть службу на Запорізькому напрямку. І для ефективного виконання бойових завдань їм постійно потрібні автівки та техніка.
Автомобілі зараз це те необхідне, яке потрібно нашим хлопцям. І як би це не звучало, але це розхідний матеріал, який і ламається, і потребує е, заміни. Тому їде автомобіль, їдуть також комплектуючі. Це ну, практично те, що замовили хлопці. Це і кабеля, це і комп'ютерна техніка, це е, акумулятори. Ну, дуже-дуже багато того, чого е, безпосередньо потрібно саме хлопцям. Зараз не стоїть питання в харчах, зараз стоїть питання в, саме в таких от е, е, товарах е, тої першої необхідності, які потрібні.
Окрім допомоги, традиційні подяки та відзнаки від Руслана Марцінківа. Військовим вручили символічні подарунки.
Щодо ворога. Ми дякуємо хлопцям за те, що нас захищають, що ми сьогодні маємо можливість.
Бійцям, які відстоюють державу, переконаний міський голова, необхідна підтримка, яка підійматиме бойовий дух.
Раз на певний період часу ми їдемо з волонтерською поїздкою. Я вважаю, що це дуже добре, коли представники місцевого самоврядування, очільники їздять і особисто передають цю допомогу і дякують хлопцям від імені громади. Нагороджуємо і спілкуємося все-таки достатньо такі напрямки небезпечні, але для мене дуже важливо, що маю можливість персонально подякувати, обнятися, сказати пару слів хлопцям від імені нашої франківської громади.
Такі поїздки на передову, каже міський голова, продовжуватимуть і надалі, адже зараз важливо докласти усіх зусиль, щоб якомога швидше звільнити країну від ворогів. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.